Вітаю у промову. Сьогодні поговоримо про те, що коли вам зустріч не призначали, то і зустрічатися не варто. Поясню. У російській мові дієслово «встречаться» вживають і у прямому, і у переносному значенні. Проте в українській воно слушне тільки у випадках, де йдеться саме про зустріч. Зустрітися з батьками, зустрітися після розлуки, зустрітися в коридорі. Коли ж зустріч ні ми, ні нам не призначали, а особливо коли йдеться про помилки, випадки, винятки чи щось рідкісне, говорімо трапляються, бувають, натрапляємо, серед них є. Наприклад, помилки чи прорахунки, на жаль, трапляються. Іноді вдається натрапити на гарних людей, і дива в житті усе ж бувають. Говоріть українською правильно, призначайте зустріч рідним та близьким, а з помилками, винятками й прорахунками зустрічатися не слід.